Чутки про iPhone 16 почали з'являтися в інтернеті прямо одразу після презентації iPhone 15. І вже на сьогодні Мін-Чі Кво, відомий аналітик, злив стільки інформації, бо що ми вже майже знаємо, як це все буде виглядати, які там будуть спеки, які там будуть камери, що вони вже будуть розташовані не по діагоналі, а по вертикалі, як це раніше було для того, щоб знімати VR-просторові відео. І ще дуже-дуже багато усіляких дрібниць. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, тож сьогодні ми поговоримо про ці всі зливи і чутки, що нам очікувати на презентації купертинівців. І почнемо ми з дати презентації. Так, Apple ще не анонсували, коли саме це станеться, але всі вже прорахували, що це буде приблизно 10 вересня, тож до того часу запасайтеся смаколиками. Інсайдери навіть показали, як виглядатиме запрошення. Це цілком у стилі компанії. Зазвичай вона проводить свій гаджетовий івент на другому тижні вересня. Лінійка нових iPhone, скоріш за все, буде складатися зі звичних нам чотирьох моделей. Це 16, 16 Plus, 16 Pro і 16 Pro Max. На жаль, чутки про iPhone Slim чи iPhone Air, як його зараз називають, скоріш за все переносяться на наступний рік. Смартфони практично не зміняться візуально. Єдиною помітною відмінністю 16 і 16 Plus буде оновлений блок камер. Тепер він матиме не квадратну форму, а більш еліптичну, в якій модулі камер розташовані один над одним. В моделях Pro блок камер залишиться звичним, а ось самі смартфони трохи підростуть в розмірах. iPhone 16 Pro тепер матиме діагональ екрана 6,3 дюйма замість 6,1, а 16 Pro Max 6,9 замість 6,7. Не знаю, як вам, але мені здається, з моделлю Pro Max це взагалі вже буде перебір, якщо рамки навколо екрану залишаться такими самими, а діагональ стане більше за рахунок збільшеного корпусу. Цією лопатою, мені взагалі здається, буде неможливо користуватись. На лівій грані нових iPhone будуть розташовані кнопки регулювання гучності та Action Button, а ось на правій поруч з кнопкою живлення може з'явитися клавіша спуску для зйомки фото і відео. Принаймні про це свідчать фотографії макетів лінійки iPhone 16. Легкий натиск на клавішу допоможе сфокусуватись на об'єкти зйомки, сильніший натиск зробить знімок, а свайпи вліво та вправо дозволять змінювати зум. І мені здається, що це знову буде прерогатива тільки моделей Pro. Звичайні 16 і 16 Plus цієї Extra Button не будуть мати. Щодо кольорів, Pro моделі будуть доступні в чорному, білому, титановому і, увага, нарешті рожевому кольорі, який описують чи то як більш золотий, чи то як більш бронзовий. Зрештою, побачимо на власні очі вже зовсім скоро. iPhone 16 та 16 Plus цього року мають отримати більш насичені та яскраві кольори, не такі бліді, як у iPhone 15. Якщо вірити чуткам, буде доступно 5 варіантів: це чорний, білий, рожевий, зелений і синій. Але навряд чи вони будуть такими ядовитими, як були на iPhone 5C З тим пластиковим корпусом. Уся лінійка iPhone 16 отримає чипи A18, однак молодші моделі швидше за все матимуть версію чипа з меншою кількістю графічних ядер. Але ж головне, що A18 підтримуватиме усі фішки штучного інтелекту Apple Intelligence завдяки вдосконалому нейронному движку. І, до речі, зі старих гаджетів після презентації Apple Intelligence буде підтримуватися тільки на смартфонах 15 Pro і 15 Pro Max, а також на макбуках з процесором M1 і вище. І саме Apple Intelligence, як ми вже встигли пересвідчитись під час конференції WWDC 24, стане основною маркетинговою фішкою нових iPhone. Тож чекайте під час презентації на вражаючі кейси використання штучного інтелекту. І благо Apple записують свої презентації заздалегідь, і не буде такого факапу, як сталося нещодавно з Pixel. Але то інша історія. До слова, не усі функції Apple Intelligence будуть доступні одразу після старту продажів нових iPhone. Так само, як цей Double Tap на Apple Watch через півроку з'явилось. Деякі з них з'являться тільки з оновленням iOS 18.1 в жовтні. Попри це, Apple очікує, що саме штучний інтелект дозволить збільшити продажі пристроїв у цьому році. Pro моделі iPhone 16 також мають отримати нову 48-мегапіксельну надширококутну камеру. Тож можемо сподіватися на суттєве покращення знімків на надширик, особливо в умовах недостатнього освітлення. І як люблять робити Apple, в минулому році модуль 5X був доступний тільки на 15 Pro Max, на звичайним 15 Pro цього не було, і цього року, скоріш за все, Amazing Incredible 5X буде і там, і там. Майже усі лінійці iPhone 16, окрім моделі 16 Plus, приписують акумулятори трохи більшої ємності, ніж у попередників. Але куди цікавіша інформація, що Pro моделі можуть отримати підтримку 40 ватної дротової і 20 ватної бездротової зарядки MagSafe. Для iPhone 15 Pro наразі для порівняння ці показники складають 15 і скільки і 27 Вт. Щодо вартості, очікується, що цінник для молодших моделей не зміниться з минулого року. iPhone 16 має коштувати від 799 доларів, 16 Plus від 899 доларів, а ось 16 Pro може отримати плюс 100 доларів до стартової ціни і коштуватиме від 1099 доларів. А для iPhone 16 Pro Max базова ціна лишиться 1199 доларів. Тобто, як ми можемо побачити з чутків, які наразі у нас є, нічого там Incredible New Amazing Hardware у нас, скоріш за все, не буде. Всі ставки Apple роблять цього року на софт разом з компанією OpenAI для того, щоб внедрити цей штучний інтелект повністю і цілком в iPhone. Втім же ж, якщо Apple все ж таки вирішить випустити замість 16 Plus новеньке 16 Air, це буде хоча б щось цікавеньке. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua. Пишіть в коментарях, що ви очікуєте від презентації Apple, і побачимося в нових випусках.